Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні планшет фірми Samsung. Як бачимо, у нас пише, що після скидання потрібно підтвердити свою особу та підключитись до Wi-Fi і перейти на налаштування далі. Конкретно це у нас модель Galaxy Tab A дев'ять Wi-Fi версії Galaxy Tab A дев'ять. Якщо дивитись технічну модель, це X сто десять. X сто десять, ось, ось такий планшетик. Ну, як бачимо, воно у нас питає пароль. Або можемо е, вибрати ввести дані облікового запису Google, але його також клієнт не знає. Як бачимо, кнопка далі є, пропустити кнопки немає. Тож будемо зараз розблоковувати. Пристрій поки що вимикаємо і запускаємо процес розблокування з комп'ютера.
Так, показує, що пристрій у нас готовий.
Лишній раз перезапустив, перепрошую. Не ту клавішу натиснув. Перезапускаємо і чекаємо запуску пристрою та повністю налаштовуємо його. Як бачимо, пристрій запустився. Після скидання потрібно було повторно скинути його. Зараз знову підключаємось до інтернету. У нас хоче декілька перезавантажень. Стандартно. Як бачимо, запит перезагрузити планшет хоче, перезапускаємо його.
Так, пристрій перезапустився. Переходимо далі. Натискаємо продовжити.
І все. Як бачимо, у нас вже є нові пункти. Перше було тільки далі, коли пристрій був заблокований. Тепер вже у нас є можливість створити обліковий запис і окремо є пропустити. Це означає, що пристрій вже розблоковано, і ми можемо налаштувати його так, як нам завгодно. Звичайно, ми все пропускаємо на відео, адже пристрій клієнта і йому собі налаштовувати під себе, що, що йому там заманеться. Тому ми тільки проходимо до робочого столу і залишаємо вже далі налаштування на його власний розсуд. Все готово. Пристрій розблокований. Зараз з'явиться робочий стіл.
І ним можна повноцінно користуватись. Якщо комусь потрібно буде також розблокування, чи то пристрою фірми Samsung, чи, можливо, якийсь інший пристрій, без проблем можна більшість, більшість пристроїв можна розблокувати дистанційно і не виходячи з дому, скажімо так, навіть. Тож, е, дякую вам за перегляди. Е, маєте запитання, чи маєте заблокований пристрій, чи, можливо, не тільки заблокований, а пристрій, який не запускається. Є логотип, зависає на логотип і не запускається. Їх також можна е, пробувати оживити. Просто в загальному в більшості випадків е, в мене таких пристроїв не попадається. Зазвичай основний е, напрямок — це саме заблоковані пристрої. Такі, що зависають, в більшості випадків е, май-, майже немає. Або якщо є, то якісь ускладнення, складніші ремонти, які, ну, неможливо зняти, адже процес довгий. Тож, дякую за перегляд і до наступних відео.